Слава навіки. Всечесні отці, шановні просвітяни. Сьогодні, вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, в цьому залі е, працює конференція районної організації Всеукраїнського товариства «Просвіта і мір» Тараса Григоровича Шевченка.
України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
За нашою християнською традицією, кожен захід розпочинається молитвою, тому прошу отців, прошу до спільної молитви.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Дорогі брати і сестри, в цей нелегкий час ми сьогодні тут зібралися, аби, як то кажуть, разом спільно вирішувати різні ті питання, які би дали можливість такого, як то кажуть, добрих, втілювати добрі наміри для гарного розвитку слова, кажуть, Тараса Шевченка, усіх тих діячів, які ми завжди згадуємо при таких зустрічах. Хочу на всіх попросити Боже благословення, аби Господь просвічував вас добрими думками, надавав світлий гарний розум, аби ми усі завжди розуміли, що наша одна мета – це є наша Україна, яку так тяжко нам здавалося би втримати, утвердити, аби вона стала на ноги, аби сьогодні згадати у своїх молитвах тим, завдяки яким ми сьогодні можемо тут зібратися, це є наші військові, які стоять за нами, і бачите, нелегко нові новини приходять, Китай, і зараз військові звідти вже будуть нападати на, на нашу територію, але завдяки їм ми за їхніми плечима маємо відстояти молитвами, принаймні в тилу, робити все, що можливе для нашої перемоги. Тож помолимося простенько, Отче наш, Богородице Діво, за те, щоби Господь поблагословив усіх нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Тому я би просив зараз хвилиною мовчання вшанувати всіх, всіх, без виключення, героїв, які віддали своє життя за мир і спокій за Україну. Так, шановне товариство, для ведення конференції нам необхідно обрати та затвердити робочу президію. Доручити вести конференцію пропоную Віталія Олійника, вести протокол Світлана Швець. Чи є у когось якісь інші пропозиції чи самопропонування?
Немає.
Тоді прошу для формальності проголосувати. Хто за? Хто проти, утримався? Немає. Одноголосно.
Шановні делегати конференції, пропонується вашій увазі такий порядок денний нашої сьогоднішньої звітно-виборчої конференції. Першим питанням порядку денного це звіт, звичайно, про роботу районної організації просвіти за період з двадцять п'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року і до цього часу. Доповідати буде голова районної нашої організації Зиновій Мандрик. Наступне питання порядку денного – це вибори голови Долинської районної організації «Просвіта», вибори заступників голови та правління, вибори Ради Долинської районної організації «Просвіта» і е, питання ще одне е, до порядку денного про зміни до положення про Долинську районну організацію «Просвіта». Пропоную запропонований порядок денний прийняти за основу. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. В кого які будуть
Ще контрольно-ревізійну комісію.
звіт контрольно-ревізійної комісії? Ми планували звіт контрольно-ревізійної комісії.
Ні, ні, але обирати треба буде голову комісії.
А, ага, обрати ще крім ради є обрання контрольно-ревізійної комісії.
Контрольно-ревізійну комісію.
Є, є, звичайно.
Коли рахунки будуть звіт.
Безперечно, безперечно. Е, в кого ще які пропозиції до порядку денного? Якщо немає, то я пропоную затвердити такий порядок денний. Хто за? Хто проти? Хто втримався? Значить, порядок такий денний прийнятий повністю. Продовжуємо роботу. Нам необхідно затвердити регламент роботи конференції. Пропонуємо для звітної доповіді надати До десяти-п'ятнадцяти хвилин, так? Достатньо буде? До десяти-п'ятнадцяти хвилин. Для звіту контрольно-ревізійній комісії, в принципі, до п'яти хвилин, для виступів з обговорення питань до п'яти хвилин. Для запитань до доповідачів і їх відповідей, я думаю, що достатньо до п'ятнадцяти хвилин. З інших питань порядку денного регламенту не встановлювати, а розглядати їх продуктивно. Для того, щоб ми сьогодні продуктивно попрацювали. Чи будуть якісь інші пропозиції щодо регламенту?
Е,
Не п'ять хвилин виступи, а три, до трьох хвилин.
До трьох хвилин.
До трьох хвилин.
Добре, до трьох хвилин виступи.
А що за три хвилини?
Ще будуть якісь пропозиції до регламенту?
У мене ще є пропозиція до порядку денного.
Будь ласка. Організації Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Зиновію Мандрику. Також прошу бажаючих записатися на виступ.
Зараз всім доброго дня. Шановне товариство, ми пропрацювали більше п'яти років. За цей, за цих п'ять років було зроблено немало, але робота продовжується. Я би десь е, пішов по роках, напевно, е, це буде, е, мабуть, е, краще. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Е, фактично всі заходи, які були заплановані на правлінні, виконані. Основу лягло, е, це е, саме перше, відзначення сто п'ятдесятої річниці утворення е, Всеукраїнського товариства «Просвіта».
Надзвичайно приємно сьогодні бути тут, на такій поваж... на такому поважному зібранні, де теж ми бачимо, наскільки чисельний склад і наскільки велика і справді потужна організація просвіти в Долинщині. Як згадати історію заснування просвіти, коли з'явилася перша ідея навчання простих українців рідною українською мовою, перші збори відбулися в Львові. І з шістдесяти двох учасників тих зборів у Львові було тільки двоє людей за меж Львова. І дуже приємно, що однією з цих людей був отець саме з Долинського повіту з тодішнього часу. Тому можемо сказати, що роль Долинщини у навіть в зародженні просвіти є надзвичайно важливою і актуальною. Дуже важлива роль просвіти в сучасні, в сучасному станову житті просвіти, зокрема обласного об'єднання, оскільки вже тривалий час все ж таки основна, напевно, рушійна сила і в області – це саме вихідці, ну, з колишнього Долинського району чи з цих теренів. Ну, і попередній голова Степан Берковецький, ну, я, якщо знаєте, я теж земляк, тому, напевно, дуже, напевно, оця давня просвітянська традиція Долинщини, вона а, живе і має далі жити і примножувати славу як нашої організації, так і працювати на благо України. Насправді за позицію в цей непростий час, оскільки ми знаємо, що останні роки То як не ковід, то вже повномасштабне вторгнення насправді дуже ускладнюють роботу, але навіть цей час, я думаю, що ми знайдемо можливості і сили, натхнення працювати більше і все ж таки утверджувати просвіту на тих місцях, на яких вона має бути. Тому дякую вам всім за присутність. Слава Україні!
Дякую, пане Михайле, за таку високу оцінку роботи нашої організації. Е, я теж би хотів кілька слів просто доповнити, що дійсно ми зустрілися з вагомими викликами в нашій державі. Це спочатку ковід, а тоді оця клята війна, але незважаючи на ці виклики, просвіта включилася, зокрема наша районна організація включилася дуже активно в роботу. І практично мали можливість, як вже було сказано, в соціальних мережах і на шпальтах газет слідкувати за тими всіма подіями, такими різноплановими. Звичайно, що волонтерство – це найважливіша така була, особливо на початку війни, напрямок роботи нашої організації, але, зокрема, ми дуже активно працювали і на ідеологічному фронті. Власне, старалися провести різноманітні заходи, які дуже актуальні були в цей час. І дякую Михайлу Ярославовичу, що він доповнив десь звіт нашої районної організації, бо дійсно заходів, ну, десь адміністративна реформа, адміністративно-територіальна реформа внесла свої якісь корективи, але незважаючи навіть на оці виклики і корективи, наша організація проводила надзвичайно багато різноманітних заходів.
Найперше, те, що мене дуже болить. Дуже шкодую, що нема міського голови Деєва Івана Ярославовича. Він мені обіцяв, що буде обов'язково. Але я міської ради Катерина Йосипівна, вона йому передасть. Що я хочу сказати про будинок просвіти? Не то ж я хвалюся, але послухайте. Десь, знаєте, при розвалі Союзу є, нема.
Ну, тут звучала пропозиція, я би хотів все-таки, щоб ми теж проголосували, пропозиція Степана Степановича, щоб ми від конференції все-таки звернулися до е, міського голови з приводу, оскільки е, Михайло Ярославович не дасть е, сказати неправду, що мало таких районних організацій, які мають таку потужну мали будівлю споруду, і шкода десь і про то майно, яке сьогодні говорили, втратити. Прошу, Марина. Перша була пропозиція доповнити рішення зверненням, звернутися до конференції до міського голови стосовно будівлі
Щотижня. Щотижня отримує газету.
Це наша секретар нашої конференції.
А у Фейсбуці є сторінка просвіти?
Є, є, але я міркую, що після цієї конференції
органів організації. Значить, у нас вже є лічильна комісія. Спочатку нам потрібно обрати е, голову районного об'єднання просвіт... Всеукраїнського товариства просвіта імені Тараса Шевченка. Е, значить, спочатку нам треба визначити, напевно, е, Форму голосування, так? Як ми будемо голосувати? В кого які пропозиції?
Відкрито так, як голосуємо, то і все.
У мене є, у мене таємне.
Пішло. Тобто виготовлено сорок три бюлетені для таємного голосування. Затверджено його форму. Значить, до бюлетеня внесено висунуто кандидатуру Мандрика Зиновія Івановича. Напроти його прізвища є три квадратики, тобто за, проти, утримався. В виборчому бюлетені має бути одна позначка. Якщо вона буде, якщо буде більше одної або жодної, бюлетень вважатиметься недійсним.
Прошу, прошу ваш бюлетень. Так, будь ласка, хто ще далі? Там підписи всі.
Бюджет. Бюджет розказують, які там будуть бюджети. Питаємо, а місцеві бюджети, а це, це були всієї України керуючі справою районних рад.
Рахують бюлетні, хто за, хто проти.
Оце враховано? Не враховано. Оце враховано? Не враховано.
Це слово голові лічильної комісії.
Шановні делегати конференції, протокол номер два лічильної комісії звітно-виборчої конференції Долинської районної організації Всеукраїнського товариства «Просвіта» про результати таємного голосування з виборів голови районної організації імені Тараса Шевченка, «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Для таємного голосування було виготовлено сорок три бюлетені, відповідно до кількості делегатів, які зареєструвалися на цю конференцію. Взяли участь в голосуванні сорок. Кандидатуру Зиновія Мандрика підтримали двадцять сім членів е, конференції, проти п'ятеро, утрималося семеро, один бюлетень був недійсний.
Все. То це кружок намалював.
Три бюлетені лічильна комісія погасила у зв'язку з тим, що делегати не взяли участь у голосуванні.
Я би викинув, аби було
Протокол підписаний головою і членами лічильної комісії.
Дякую вам. Дякую вам.
То таким чином що?
Ну, таким чином, що конференція має затвердити протокол лічильної комісії.
Е, е,
Що, хто за?
За регламентом.
значить, за результатами голосування ви побач... почули вже. Е, більшість делегатів присутніх підтримали кандидатуру діючого голови Мандрика Зиновія Івановича, так, сорок двадцять сім, це більше половини. Е, тому е, пропоную делегатам затвердити протокол лічильної комісії. Хто за?
Але дуже багато порозходилося. Та більше. Ну всі.
Проти?
Добре, дякую, шановні делегати. Я е, оголошую результати виборів. Е, новообраним головою е, обраний вже діючий голова районної організації Всеукраїнського товариства просвіти імені Тараса Шевченка Зиновій Іванович Матрик. З чим ми вас, Зиновій Івановичу, вітаємо. Ви почули сьогодні аналіз і критичний, і демократичний, тобто різні, і розумієте, що є багато над чим ще працювати. Дуже великі напрямки, ми ще, ви ще зараз погодите напрямки і положення даруйте, є над чим працювати, тобто величезний плацдарм для роботи нашого товариства просвіти, для того, щоб воно дійсно ще більше з повною силою запрацювало, як під час війни, так і після війни, після нашої довгоочікуваної перемоги. Тому від імені делегатів я вам бажаю успіху, успіху у подальшому керівництві і в розвитку нашої організації, наших громад і розвитку нашої держави. Я передаю слово для ведення конференції голові. Дарую
конференцію. За, ну, так, як воно має бути, ми маємо почесного голову Степана Степановича Янковського. Тому, е, згідно нормах це, мабуть, ніде не дуже передбачено, але все ж таки я хочу, щоб ви проголосували за те, щоб знову на нашій конференції Степана Степановича обрати почесним головою і надалі. Вже з Лисенком працювали тут на Долинщині. Але е, е, поділюся вам е, тим досвідом, який був, е, у нас було дев'ятнадцять членів правління, тому ми будемо їх зменшувати однозначно. Буде е, як максимум одинадцять чоловік, ну, ну, в середньому може бути е, число дев'ять. Тому що зібрати фактично було неможливо. Кажу так, як воно є. Е, щодо заступників, десь попередніх, ну, в мене, е, в мене буде пропозиція Олійник Віталій Васильович, в мене буде пропозиція е, Штурмак Степан Степанович. Якщо, е, як, е, спочатку ми мусимо визначитися, як ми голосуємо. Ми голосуємо пакетом, чи ми по кожній кандидатурі голосуємо окремо. Е, наперед скажу, що е, в зв'язку з тим, що позачергова сесія у Витвицькій громаді, Штурмак Степан Степанович не мав можливості прибути на конференцію. Ми голосуємо пакетом чи кожну кандидатуру поокремо?
Пакетом.
Пакетом.
Будуть ще якісь...
Що, двох заступників?
Ну, я міркую, що двох. Будуть ще якісь пропозиції?
А і Ігоря і
Буде
А чому? А чому тільки двох?
Лисейка.
Буде пропозиція, можна?
Будь ласка.
Трьох заступників. Один заступник на пріоритет – це є е, допомога армії, волонтерство. Значить, один заступник з роботи е, з, волон... з волонтерських питань чи як, чи з волонтерської діяльності. Другий заступник по роботі з молоддю, це може бути Олійник. Ну і третій заступник, е, ну вже ж е, загальні питання, е, Штурмак.
Будь ласка. Ще будуть пропозиції?
А, і Лисейка, це я пропоную на, на думку волонтери Лисейка.
Ну, та зрозуміло.
Так.
Ще будуть пропозиції?
Немає.
Проголосували за правління. Чи будуть ще в когось якісь доповнення до складу?
Ну, є ще в нас люди, які можуть бути в раді, але не є е, членами правління і головою осередків.
Так, так. Головами. Так, через що я кажу?
Так.
Хто, е, ну, у мене би, наприклад, була е, пропозиція Тарас Мельник, і в мене би була пропозиція Володимир Семків. Е, е, ще включити в раду. Будуть якісь інші пропозиції? Е, голосуємо, голосуємо в цілому.
Голосуємо за те. Так, так.
Це голова, заступники, правління, голова, заступники, керівники первинних.
Е, все правління. Керів... Так. Ну, я е, первинних осередків.
Але ну, там є такі оце, там Дар'я Бібик є в тому списку, е, котрі, котрі не є, е, цей, а ну.
Ну, та пропонуйте. Я запропонував Мельник і Семків. Хто ще, хто ще дає якісь пропозиції, окрім
Дар'я Бібик.
Загальний список можете оголосити.
е, правління чули. До правління додається Тарас Мельник, Володимир Семків. Ще пропозиція.
І голови первинних осередків також вказати теж.
І голови первинних осередків.
До ради.
Так.
Так, до Ради просвіти.
І ще Чулупа.
Дар'я Бібик.
Дар'я Бібик.
Чулупа ще Івана.
Євген Чулук.
Так.
Тобто, е, е, тихо, я запишу.
Там є десь у раду на, е, інші написані. Ну, а де тут?
Ну, е, щоб, щоб ми потім то розібралися, що там я за.
Берете, ну дивіться, Барита там був написаний, а ну, ну читайте. У свою структуру, куди входять е, районні, там змін не було, і так само е, ну, всеукраїнське товариство. От, оце ми е, такі суттєві зміни. Е, що в організацію входять, е, діяльність організації поширюється на територію Долинської міської, Вигодської селищної і Витвицької е, значить, територіальних громад. Громад. Оце така зміна.
То зміни такі.
Так, так. Товариство та первинні осередки не несуть відповідальності одне перед одним щодо взятих на себе фінансово-господарських зобов'язань.
Про наші, е, значить, е, нашу структуру. Є первинні осередки. Членами організації можуть бути особи, які визнають статут, е, там Т Т Т Т, перебувають на обліку в одному з первинних осередків. Е, Є описано, що як приймаються у товариство, так як ми казали, що пишеться заява, сплачуються членські внески.